Доброго дня, колеги.
Доброго дня.
Можна поприсутствувати?
Думали, неправда, Жижара в Фейсбуці пише, зібралися представники наради, громади.
Чуєш?
А що нас не позвали?
Оці знов все.
Здрасте.
Ви хто? Секретар ради. Забезпечте, будь ласка, або потім присутність і так далі.
Ну що не позвали нас, здрасте? Ну,
Ні, ми хотіли.
ви громаду навіть не запитали нічого за людей.
Ми прочитали, що тут засідає з приводу об'єднання.
Дайте, будь ласка, адміністрацію,
Так і що ви прийшли?
А ми в робочу групу входимо,
і
В яку
ми
нехай виведуть цих
робочу групу ви входите?
по об'єднанню.
людей і подалі.
Де ви в робочій групі?
В Гостомелі.
Покажіть. Ну, так а що, при чому тут Гостомель до Бучі?
А ми не в курсі. Це що, Буча?
Це Буча збирається. Чого ви прийшли?
А Гостомель?
А де Гостомель? Не знаю, що тут Гостомель.
Гостомель в Гостомелі збираються собі.
Ідіть Гостомель.
Ви хто?
Андрій, добрий день.
Ви вже чуєте.
Марчук Юрій Валерійович.
А чого ви зараз тут знаходитесь?
За що ресторан, а що?
А чого ви знімаєте? Ви знімаєте у всіх ресторанах?
Ну, ви ж мене знімаєте.
Ну правильно, бо ви зараз мене знімаєте. Ви у всіх ресторанах знімаєте.
Да. Що?
Почекайте, Сергій Павлович, почекайте.
Ну що, в чому проблема?
Ви у всіх ресторанах знімаєте? Секунду, давайте по факту.
Ні, не всіх, не всіх.
От ще раз.
Та ні, я прочитав у Фейсбуці, прочитав, що засідання з приводу об'єднання.
Ну, а я на заборі почитав, що там, а на заборі написано одне, там дрова лежать.
Це бляха
Ну.
З приводу.
гостомельська бедлота прийшла сюди, починає цього.
Доброго дня.
Іди звідси.
Ні.
Ну.
Так, ну, так ще раз,
Ну що
Зібралися люди, я тобі ще раз кажу.
ще раз, Юр, ще раз, Юр, ще раз, Юр.
ви сразу ображаєте?
Ну що це, Юра, це коректна ситуація?
Ну клоун.
Ну, у вас це дуже популярне слово у вашій раді даже.
Ну нормально сидимо, спілкуємося. Чи в міську раду прийшов? Ну ти прийшов в міську раду?
Ні, ну так я що?
Ну так іди звідси, від столу йди.
Просто думаю, реально Жижара пише, зібралися.
Ні, дивіться, є от представник Гостомельської,
Да я просто прочитав, що тут об'єднання. Я знаю, допустим, по...
зібралися, Юра, зібралися з керівниками міст, секретарями ради, там, представниками, тим, які були делеговані.
Не кричи.
Вас делегувала Гостомельська селищна рада? Ну, так я ж не проти.
Та ми входимо в робочу групу.
Зараз ми ж не зібрали робочі групи.
Нам цікаво, нам цікаво стало, да ми прийшли.
Ні, я задаю питання.
Я радий, що день народження.
А вас добрий день.
Ні, Юр, ну от що за підхід?
Хорошо, ні, ну я просто не знав, що у вас день народження.
Це як якийсь дитячий садочок чи що? Ну.
Ні.
Ні, так для чого це робити? Ну так забирай цю штуку, я заберу.
Ви перший, да?
Хлопці,
Ні, так почекай, ти перший
На
візьміть, будь ласка, виведіть їх,
приніс.
рахунок раз, два, три.
тому що вони зривають заходи в вашому ресторані.
На рахунок раз, два, три убираємо камеру. Та ми входимо, все нормально, не хвилюйтесь.
Ні, пішли, ми підемо.
Адміністрація, забезпечте
Юра, ну що
Добрий день. Да, добрий день.
правопорядок.
Добрий день.
Я вибачаюсь, вийдіть, будь ласка.
Да, ми входимо.